Дай Боже щастя! Сьогодні ми на оглядинах чудового будинку, три бедрума, гарна простора хата, має свій підвал, гараж, в підвалі ще одна кімната, ігрова, чи як її там можна назвати. Хата має декілька проблем, в основному це дрібні ремонти, заміни вентиляторів, заміни лампочок, дуже глибоке прибирання, адже свині, які тут жили, трохи потовкли стіни, позаляпували їх непонятно чим, полишали срач, полишали коробки, ну але це деталі. От. Сьогодні у нас така маленька інспекція по цій хаті, що до чого. Хата орендна. Оцінюємо об'єм робіт, що треба робити, скільки треба робити. Даємо клієнтові ціну і будемо бачити, що нас чекає далі. Клієнту підходить, тоді робимо. Клієнту не підходить, відповідно починаються торги. Коротше, так, покажу я вам так коротесенько, що в нас тут, тут всякое. Дивіться. Ну це ще не дуже страшно. Там є ситуація, коротше, значно гірша. Того, що мавпи, які тут жили, а по-інакшому й не скажеш, в принципі. От полишали, коротше, оп, от таку от херню на стінах. Не знаю, що це таке, краска, не краска. Та й, в принципі, не важливо. Роботи тут багато, роботи будь здоров. Тут навіть якщо взяти чисто по прибиранню, по тому всьому, бюджет буде не кислий. А ще, крім того, вони питаються, чи можемо ми це все покрасити. Звісно, ми можемо це покрасити і в два шари, і в три шари. Можемо навіть дирочки поремонтувати. Ну, коротше, отака от робота. Спочатку ходимо, дивимося, тратимо час, потім залітаємо, робимо роботу. Всі довольні. Ми маємо пару рублів, клієнт має пару рублів і головний замовник щасливий, що в нього є чудова, гарна, чиста хата, яку він може здавати в оренду і получати бабосики. Район файний, це новобудови. В принципі, все свіже, будинку, якщо я не помиляюсь, двадцять один рік. Загалом тут по місцевості молодшого, чим сімдесят років, нічого нема. Це якби новий райончик. Вот така от історія. Такий от день.